Вітаю учні на уроці української літератури. Нагадаю, що ми працюємо з вами з історичною повістю Андрія Чайковського «За сестрою». Так? Повість, що настільки вибудована з історичного плану, це про козацький рід, про взагалі українських захисників і про самовпевненого, такого уже поміркованого і достатньо дорослого на свій вік Павлуся, який, власне, і вирішив урятувати свою сестру. Одноіменна у нас є назва «За сестрою», відповідно, ми розуміємо, що це Павлусь, який протягом тексту, так, він змінюється, він увиразнюється, він якимось постає в різних планах, ми його бачимо з різних боків і, власне, сприймаємо його по-різному і його шлях до зустрічі з Ганнусею. Сьогодні ми продовжимо з вами працювати із текстом Андрія Чайковського «За сестрою», будемо коментувати, аналізувати, в принципі, як і минулого разу, ну і більш познайомимося і ще продовжимо знайомитися із тими подіями, що висвітлено в самому творі. Переходимо до нашого підручника, ось він уже з'являється. Нагадаю, що вашим домашнім завданням було читати включно до сторінки 82. Далі у нас іде восьма частина, восьмий розділ. Девлет Гірей мешкав у столиці кримського хана Бахчисараї. З Коджамбака треба було їхати туди яких 3 дні. Під час дороги Павлусь собі обдумав, що йому робити далі. Бачите, яким чином хлопчик змінюється, він починає мислити інакше, він розуміє, що на ньому певна йде відповідальність, ну, він сам собі поставив таку мету, так, взяв і відповідально поставився до того, що йому потрібно зустрітися із Ганусею. Заїхали у дворище Девлет-Гірея, воно було дуже подібне до оселі Сулеймана. Слуги вже сповістили Девлет-Гірея, що мула повертається з якимось молодим гяуром. І він вийшов на рундук і замахав на мулу рукою, що зараз до нього вийде. Слуги забрали від них коней, і мула повів Павлуся наверх до свого пана. Хай буде прославлений Аллах. Мир тобі, могутній пане. Мулла твій вірний слуга чолом тобі б'є. Салем алейкум. Бачимо ми тут і вкраплення іншої мови, так, бачимо тут інша релігія зустрічається у нас, Тобто в тексті різнобічно поєднані ось такі українські мотиви і мотиви, які існують в інших, так, країнах, в іншій релігії. До цього треба поставитися і з повагою, так, і все ж таки розуміти, що всі люди різні, і кожен вірить має так усередині свою віру, і, власне, це потрібно поважати. Вітаю, добрий муло, що приніс? Алейкум салем. Цей молодий гяур, невільник твого слуги Сулеймана з Коджамбака, говорить, що знає, де твій достойний син Мустафа Ага. Приклич сюди українського товмача, заговорив Девлет Гірей до чорного слуги. Не треба, пане товмача, обізвався сміливо Павлусь і вклонився низько по-татарськи Девлет Гірей. Я сам умію по-татарськи розмовляти. Говори, що знаєш про мого сина. Та гляди, коли твої слова будуть правдиві, жде тебе велика винагорода. Коли ж збрешеш, так хай тебе Аллах. Я скажу всю правду, лише не доповім усього, бо сам не знаю. Я бачив Мустафу Агу в битві, а що відтак з ним сталося, це знає вже моя сестра Ганна Судакіна. Девлетові це не сподобалося, він насупив брови і поглянув на хлопця так, що йому стало страшно. Звісно, страшно, тому що Павлусь – це дитина ще, так, який начебто виглядає таким мужнім, уже сильним, але все одно він залишається дитиною у сприйманні оточуючих і сам для себе. І, власне, те, що на нього подивився так ось цей хан, звісно, він злякався, тому що це дорослий чоловік, це чоловік, який керує там армією, країною, так, у нього є підлеглі, і він будь-якої миті може наказати щось зробити, і з тим самим Павлусем у нього, звісно, закрався страх. Чи ти глузуєш з мене? Ані трохи, вона все бачила. Коли б її лише знайти. Вона в Криму між бранцями. Мустафа був у Спасівці, була битва з козаками, Мустафу піймали живого, де він тепер, це знає Ганна. Яка Ганна? Сестра моя Ганна, вели її відшукати, вона знає. Павлусь налякався грізного погляду Дівлет Гірея і сказав усе, приховуючи лише те, що могло врятувати сестру. Девлет Гірей подобрів, він сплеснув руками і наказав прикликати свого завідчика. Хто такий завідчик? Давайте подивимося, помічник, так? Тобто вже такий архаїзм у нас. Слухай, каже йому, випитай цього молодого гяура про його сестру і зараз мені її відшукай між бранцями. Коли б її не було в Криму, то привезти її за всяку ціну, хоч би з кінця світу.
Павлусь розказав так, наче образ малював. Муло, даже каже Девлет Гірей, візьми цього малого до вітальні, щоб йому нічого не бракувало. Павлусь уклонився в пояс Девлет Гіреєві і пішов за мулою до вітальні. Ти чи відшукають її? Питає в мули. Йому треба було для повного щастя ще й певності, що сестра знайдеться. Наказ мого пана – це закон, каже мула. Вони її знайдуть, де б вона не була. Девлет Гірей повірив словам Павлуся. Він знав від тих татар, що повернулися з походу, що Мустафа справді грабував Спасібку, що відтак була стріча з козаками і там пропав його син одинак. Девлет Гірей і Павлусь побоювалися тепер одного, а коли дівчини не знайдуть. Уже було коло полудня, як побачили здалека ватагу татар. Це вони, сказав гонець. Чи та дівчина знає, що я тут? Я й сам не знаю, хто ти є, велів вельможний Девлет Гірей відшукати і привести таку дівчину, то ми її зробили по наказу. Я тобі скажу, я її рідний брат, вимовив Павлусь, а сльози радості покотились у нього горохом. Наблизилися до ватаги. Павлусь мало що очей не видивив, так шукав між юрбою дорогу сестричку. Її не було видно. Вона сиділа на возі в товаристві якоїсь татарської жінки, віз був накритий плахтою. Ганю, Ганнусенько, серце моє, чи жива, чи здорова? На цей оклик Ганна відхилила плахту. Вона пізнала по голосу брата, але, побачивши його в татарському вбранні, не впізнала та здивовано видивлялася на нього. Ганно, сестро, хіба ж мене не впізнала, братика свого, Павлуся? Ганна закричала не своїм голосом і зомліла. Татарка кинулась її рятувати, як знала, винесла її з воза і поклала на траві. Вона була одягнена в гарну турецьку одежу. Звісно, цей епізод настільки напружений для нас, як для читачів, і в уяві одразу малюється цей образ Ганнусі, образ Павлуся, їхня зустріч, те, як Ганна відреагувала, так, тому що вона почула рідний голос, почула свого брата, і повірити в це було їй важко. І вона почала оглядатися, почала шукати його, адже не розуміла, що він може бути перевдягнений у татарський одяг. І, власне, вона зомліла, тому що не могла досі зрозуміти і повірити, чи це дійсно щастя, що Павлусь її знайшов, чи це її уява, чи це її марення. Павлусь настільки впевнено рухався до своєї мети, що навіть не так Девлеєв того не злякався, хоча були побоювання, так, він розумів, що він ще хлопчик, а це хан, пан, якого величають всі, який може будь-якого моменту змінити свою думку і щось заподіяти з цим Павлусем. Я стільки світу обійшов, поки тебе відшукав, моя ластівко. Скільки поваги, скільки любові, так, родинного тепла закладено між братом та сестрою. Отямся, говорив крізь сльози Павлусь і, припавши біля неї, став її цілувати. Татарка встигла принести води, обілляла дівчину, і вона відкрила очі. Ну, слава Богу, закричав Павлусь. Уставай, Ганю, поїдемо. Мені з тобою треба поговорити. Ось так, ну. Ганна підвелася і сіла, розглядаючи боязко татар, які її оточували. Що з тобою сталося? Утома, братику. У цій буді так душно, що нічим дихати. Та я не надіялася тебе або кого-небудь побачити. Звідкіля ти взявся тут? Ну, опісля розкажу. Чи ти знаєш по-татарськи? Дуже небагато. Хоча мені весь час товкли в голову цю татарщину, аж обридло. Били мене, їсти не давали, коли не хотіла вчитися. Тепер не буду. Слухай, то чого ми ждемо? Їдьмо, тобі, може, на коні було б ліпше? Ой, так, так, Павлусю, вигукнула Ганна, аж у руки сплеснула. Я вже так давно на коні не їздила. Дати для неї коня, наказав Павлусь. Один татарин привів їй гарного коника, Павлусь посадив сестру, а сам сів миттю на свого. Давно ми, сестри, не були такі щасливі, як сьогодні. Чи тато живі? Живі. І Петра знайшов між козаками. Де ж вони тепер? У степу, пішли з козаками. Я від них утік уночі та й сюди попав, щоб тебе знайти. То ми вже вільні? Ще ні. Та ось послухай. Могутній Девлет Гірей Ібрагім шукає свого сина Мустафу. То знаєш, той самий харциз, що зруйнував нашу Спасівку. Тоді над Самарою, де татари з бранцями спочивали, зчинилася з козаками битва. Мустафу піймав на аркан козак Семен Непорадний, а сотник Недоля велів козакові Тихонові відвести його лубенському полковникові. Пам'ятай, сестро, ти вдавай, що нічого по-татарськи не знаєш, тоді покличуть мене як товмача, тобто перекладача. І ось ми бачимо цей радісний епізод, так, де Павлусь на коні тримає за руку Ганну, і яка також на коні, звеселена, але зверніть увагу, що її одяг уже зовсім не такий сприйнятний і не такий традиційний, як український. Так, ми бачимо, що вона у пов'язці, бачимо, що у неї довгі такі одежини, і бачимо, що Павлусь теж виглядає не як в українському вбранні, так, традиційному, а теж у татарському. Я тобі лише для того кажу, щоб ти знала. Може бути, що як товмача покличуть не мене, а кого іншого, тоді знай, що казати, бо від цього залежить наша воля, або неволя, або смерть.
Поки доїхали до Гіреєвого дворища, Павлусь розказав їй по дорозі все, що пережив від тої хвилі, коли почули дзвони церковні, як напали на село татари та її схопили. Тепер буде все залежати від їхньої проворності. Павлусь одного лише боявся, але цього Ганні не сказав, аби її не злякати. Коли б так любенському полковникові спало на думку Мустафу втопити або голову йому відрубати, тоді їм було б амінь. Девлет Гірей стояв на галереї і вижидав гостей. Павлусь зняв шапку і ще здалеку почав до нього вимахувати. Невже ж то ця дівчина так на коні сидить? Справді лицарський народ, ті козаки, говорив Гірей до свого завідчика. Молоді позіскакували з коней і пішли до світлиці, уклонилися, а Павлусь заговорив так. Могутній лицарю Девлет Гірею, приносимо тобі добру звістку за твого славного сина Мустафу. Це моя рідна сестра. Вона його бачила на останку. Звели її ласкаво запитати, хай сама розповість. Девлет Гірей розпитував її по-татарськи. Ганна глянула на брата, зробивши вигляд, що нічого не розуміє. Питай її ти, каже до Павлуся. Павлусь почав її питати по-українськи. Вона відповіла, як чула від нього, а Павлусь розповів це по-татарськи. Добре, каже Девлет Гірей, я зараз посилаю послів з багатим викупом до лубенського полковника. На той час ви зостанетеся моїми гостями. Коли ваші вісті справдяться, жде вас велика винагорода. Коли ж він не договорив, бо сам налякався слів, які мав сказати. Так, власне, у нас іще з вами є продовження тексту. Настала зима, Павлусь дивувався дуже, що не було тут снігу, як в Україні, що дерева все ще зеленіли, хоча деколи й холоднувато було, та він, сердешний, збився з рахунку часу і не міг зміркувати, коли буде Різдво. Минулого року такі веселі свята були, він ходив із хлопцями колядувати, ковзався на санках, а тепер і не знає, коли свято. Те саме думала і Ганна. Їй теж весело було тоді, коли внесли до хати дідуха, як покійний дідусь благословив усіх, як кидали кутю до стелі та рахували рої. Павлусь непокоївся, чи посланці Девлет-Гірея застануть ще Мустафу живим. Ганна розповіла йому про свої пригоди. А старий нетерпеливився теж. Уже більше місяця минуло, як посланці поїхали, та слух по них пропав. Він знав, що посланцям нічого боятися, що козаки вшанують звичаї міжнародні і не торкнуть їх. Та він боявся харцизяк або татар-ногайців. Ті, певно, не вшанують нікого, а пронюхавши в них гроші, поріжуть усіх, пограбують так, що ніхто й не дізнається, де ділися. Девлет Гірей розставив гінців від самого Перекопу, щоб його Коли посланці повертатимуться, зараз звістили. Нарешті, одного дня причвалав гонець із доброю звісткою, що Мустафа їде живий і здоровий. Девлет Гірей звелів сідлати коней і виїхав із цілим почетом назустріч. Коли про це довідався Павлусь, не втерпів і полетів до жіночого відділу. Викликали Ганну. Ганнусенько, Мустафа вертається, будемо вільні. Більше не говорив нічого, наказав осідлати йому коня і побіг навздогін за почетом, але вернувся з дороги. Уже сонце стояло високо, а Павлусь ще спав. Він прокинувся від гамору, що зчинився на подвір'ї, пішов до вікна подивитися. Це Девлет Гірей повернувся із сином. Павлусь пізнав Мустафу зразу, він сидів бадьоро на гарнім коні і усміхався до батька, котрий аж сіяв з радості. Бач, який тепер бадьорий, подумав Павлусь, а на арканів непарадного скривився, наче кислицю вкусив. А що, смакував козацький аркан? Еге ж, бо мене йому треба було. А так, то звав би мене християнським псом, як і інші, уся та погань татарська. Чого вони нас зачіпають, мордують? Хіба ж ми їм заважаємо? Ні, ні, ми стрінемося ще. Павлусь погрозив до вікна кулаком. В цій хвилі його прикликали до Девлет Гірея, по дорозі зустрів Ганну, її теж туди вели. Стали обоє перед ханом, що тримав сина за руку, наче боявся, щоб його знову не забрали. Ви сказали правду. Тепер я хочу здержати своє слово і винагородити вас, чого бажаєте. Коли хочете, оставайтеся з нами, прийміть нашу віру, а я вас за своїх дітей прийму. Спасибі тобі, могутній пан, нічого не бажаємо, лише волі, пусти нас. Хіба ж вам зле в мене? Нам тут добре, та за Україною нам сумно, хочемо своїх побачити. Хай буде по-вашому. Їдьте додому, та не тепер, аж весною. Кого зимовий степ обійме? Тому і не жити більше, оставайтеся ще моїми гостями. Та звели, пане, пописати нам грамоти, щоб нас по дорозі татари не чіпали. А вже ж, дістанете грамоти і охорону, поки до своїх не доїдете. Тепер, коли ти вільний, подай мені руку, мій друже, сказав Мустафа, простягаючи руку до Павлуся. Мені вже розказували, який ти бравий козак. Та одне скажи мені, як бачила твоя сестра, як мене полонили, коли вона була в обозі? Ось я це й хотів сказати, говорить Павлусь. Тепер признаюся, що я збрехав. Та я все бачив, а навмисно сказав про сестру, щоб ти її наказав шукати. Без цього не бачити б мені її більше. Хитрун же з тебе, небоже, хитрун, каже Мірзе, усміхаючись. Ну я тобі це вибачу, подай мені свою руку. У цій хвилі Павлусь згадав щось. Він почервонів увесь, мов буряк, йому соромно стало, що забув, що мав сказати. Узяв це за великий гріх. Вельможний Девлет Гірея, коли ти мене так обласкав, то я про одне тебе прошу, не відмов мені цього. Хоч би ти сьогодні просив половину мого майна, і цього не відмовив.
Ні, майна я не хочу, а лиш ось про що прошу. У Селеймана й Ефенді живе невільник, Остап Швидкий, українець, земляк мені. Звели його викупити і подаруй мені. Хіба ж він тобі родичем доводиться? Ні, лише земляк. Та він мені був рідним батьком. Коли я в неволю потрапив, він лікував мені рани. Коли мене зрізали нагаями, я поклявся віддячити йому, хочу йому волю випросити. Добре в тебе серце, хлопче, сказав Девлет Гірей. Остап Швидкий невільник повернеться з тобою в Україну. Девлет Гірей волів написати грамоту і послав гінця в Коджамбак. Павлуся потекли сльози з очей. Ось так, власне, і відбулася так ось ця зустріч між Павлусем та Ганною, а також Павлусь проявляв себе постійно настільки відважним, настільки добрим, чемним і сором'язливим в багатьох моментах, так, і ось таким хлопчиком, якому боліла душа за всіх, хто був полонений. І, власне, можливо, Павлусь якось вплинув на Девлет Гірея, і той трошки розтануло його таке жорстоке серце, і він почав якось з добром ставитися до козаків та загалом до того народу, проти якого виступав. Отже, вашим домашнім завданням буде продовжити читати. Якщо ви не працювали, то продовжіть працювати із текстом, а також виконати деякі інтерактивне завдання. Ось воно з'явилося на екрані. Як воно виглядає? Завдання – побудувати ланцюжок емоцій головного персонажа, встановивши їх у порядку. І ви маєте дивитися. У порядку, так, зараз заберу я ось цю руку. Що має бути на першому місці за вашим, тобто на вашу думку? Ось я вважаю, що першим має бути ось це. Ось я ставлю, бачите, сюди перетягую, воно з'являється. Чому воно не з'явилося? Ось. Воно з'явилося першим, так? Ось це з'явилося першим. Я вважаю, що це перше спокій, безтурботність та дитинство. Це були перші емоції Павлуся. Натискаю ось сюди, на цю позначку. Бачимо, що перше мною визначено засвітилося зеленим кольором. Значить, я правильно розташував. Усі інші я розташував неправильно, відповідно, вони світяться червоним кольором. І ви попрацюєте, натиснете сюди, у вас з'явиться оце все на полі, на екрані, вибачте, і ви зробите скріншот або фото і прикріпите до завдання, яке я розташую і створю в Classroom.
Отже, текст "За сестрою" настільки потужно впливає на читача, виховує його, настільки пройнятий патріотизмом, побудований на родинних ось цих теплих стосунках, повазі, любові одне до одного, підтримці одне одному. Тобто, ну, багато всього можна взяти від характеру і вчинків Павлуся, від настільки такої витриманої, так, натури Ганнусі та багатьох інших героїв. Продовжуйте читати і виконуйте те завдання, яке я вам надішлю в Classroom. До зустрічі!